Фізкульт, привіт! Скажи мені, ти знаєш, що таке спорт? Спорт – це змагання за певними правилами та підготовка до цих змагань. А спорт потрібен кожному з нас? Спорт потрібен кожному з нас. Він нам сил і здоров'я додасть. Вправи фізичні щоранку роби. Будеш міцним та дужим завжди. Існує багато видів спорту. Сьогодні ти дізнаєшся про зимові види спорту. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони, мають назву ковзани. Який це вид спорту? Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Це спортивна командна гра з шайбою на льодовому майданчику. Витончено ковзати на ковзанах по льоду під музику – нелегке змагання. Це й красивий зимовий вид спорту. Фігурне катання. Спортсмени ковзають на ковзанах по льоду і при цьому виконують танцювальні та акробатичні рухи під музику. Швидкісний біг на спеціальних бігових ковзанах по крижаній поверхні має назву ковзанярський спорт. Дві в руках, дві на ногах. Не провалишся в снігах. А поїдеш легко ти, тільки ляжуть два сліди. Що це? Це лижні палиці та лижі. Той, хто диводошку має, із гори, мов птах, злітає. Це не гра, зимовий спорт. Зветься вид цей сноуборд. Сноубординг – це спуск із засніжених схилів і гір на спеціальному снаряді – сноуборді. Спуск на лижах із гори, де проходи прапори. Назва схожа з нашим салом, а вид спорту зветься слалом. Це вид лижного спорту, швидкісний спуск із гір на лижах за маршрутом, який позначається контрольними прапорцями.
Ця спортивна боротьба – рух на лижах і стрільба. Гонка – справжній марафон. Цей вид спорту – біатлон. Це зимовий вид спорту, який поєднує лижні перегони і стрільбу з гвинтівки лежачи та стоячи. Камінь по льоду штовхнуть, перед каменем щіткою труть. Цей дивний зимовий вид спорту має назву керлінг. Це командна спортивна гра на льодяному майданчику. Учасники двох команд по черзі пускають по льоду спеціальні важкі гранітні снаряди камені в сторону розміщеної на льоду мішені. Я хочу познайомити тебе з українськими спортсменами, які прославляли Україну на міжнародній спортивній арені. Зимові види спорту. Оксана Баюл – перша українська олімпійська чемпіонка з фігурного катання. Сестри Семеренко Валентина та Віта. Це видатні особи для жіночого українського біатлону. Ще одна українська біатлоністка Олена Білосюк. Дмитро Підручний – єдиний український чемпіон світу з біатлону. Лижний спорт. Олімпійський чемпіон Олександр Абраменко. Руслан Федотенко – найуспішніший хокеїст в історії України. Сьогодні ти дізнався про зимові види спорту. Як тільки ти побачиш зимовий вид спорту, про який ти сьогодні дізнався, плесни в долоні. Сподіваюсь, тобі було цікаво сьогодні. До нових зимових зустрічей!